Всім привіт! Сьогодні знов цікавий випадок, я би інакше не записував. 180-й, який побачив життя, як то кажуть. На нього вже і наїхали, дротом скрутили, тут підкрутили. В принципі, не знаю, для чого воно там, для чого ці дроти тут. Що вони там тримають. Я вже так трошки оглядав її. Ну, тут щось там відломалося. А для чого це? Я не розумію, що воно там тримає. Може, десь тут ще щось десь трісне. Так, одна деталь взагалі примотана з боку дротиком. Як чоловік сказав, каже, я їздив на автобусі, мотори в автобусі перебирав, ремонтував. То що я? Пилу не зроблю. Каже, це я не знаю, як закласти. Закладете. Добре. А. Перестало в нього працювати, і він вирішив замінити поршневу. Оригінально він зняв поршневу. В одного був задир, кольцо відломало, я так поняв, зрозумів. І він, не заморочуючись, не виясняючи, чи нормально в нього поршнева, чи ні. Ну це оригінально, дивлюсь на... Нічого не бачу, що де пише. Ну, на вигляд оригінально. Так, там вон вибито, серійні номера, все чудово. І він купив просто Віндзор. Не знаю, нормально. Фірма ненормальна, такі не ставлю. І поставив, і все одно воно йому нічого не змінило. Вона не заводиться. Щось там відбувається. Я вже почав тут трошки розбирати. Тут от це було тут усилено, щоб ручка не втікла. І зараз будемо розбирати, будемо виясняти. Ну, як виясняти? Я власника спитав, кажу, для чого ви хорошу поршневу викинули, а поставили оце? Ну, оце вже ставиться, коли вже оце не працює. Ой, бачите, тут можна вам показати в цьому місці, де я знімав відео, де, бачите, є площадка під катушку, щоб регулювати. Отут ми зараз якраз і порівняємо. А там цього немає. І тому, напевно, щоб... Ну, по магниті не видно. Не треба, повезло. Але я думаю, що тут буде багато чого поломаного. Бо чоловік крутив автобуси. Це вам не болтики на 6 крутити. Там все покрупче, побільше. І там могло все вломатися. Тут і затягнуто все дуже добре. Пропонував дядькові поміняти цю ручку. Думав, зараз поїду. Є один такий магазинчик там, де коли розбирають щілі і можна купити оригінальний з розборки. Новий. Сказав, з розборки немає, є тільки нові, і ціна там, блін, щось коло 1000 гривень. Ну, трохи менше там. За оцю ручку тримач. Шановні. <laughs> Ну, є на все якось своє міри, як то кажуть. Тому кажу, ще раз наголошую в цьому відео. Шукаю поставщика запчастин. Нормальними цінами, ні. Якщо у вас там ціна теж за таку ручку 900 гривень, там, то прошу до мене навіть не дзвонити. Ну, я думаю, це трохи забагато. Так, тут теж щось воно все не так, як би мало бути. Так, тут дріт він не запхав долину туди. Так, о, бензина йде, це вже дуже чудово. Карбюратор оригіналь. Так, зараз ми зробимо то все, що він робив, ми зараз. Ага. Прокладочки нема пластмасової. Ну, добре, що я маю. Так, це ми знімаємо. Не розумію, для чого ці дроти. Вообще. Знімаємо цю ручку. Заглушки кажу, де? Дома. А на що я буду вам вже збирав докупи? Можна було принести просто. Так, що тут? Не дуже хоче розбиратися. Вилазь. Так і лишим, бо я не витягнув діру ту. Це не то, що я його не хочу зняти, воно не влазить в ту діру. Дріт. Не знаю, чи я ручку знайду, краще хай лишається так, як є. А то зараз я то все пообрізаю, а ручку не знайду. Він каже, що він так вже півроку ріже на тому дроті. Так що не хочу йому зараз все ламати, і потім в результаті взагалі нічого не буде. Так. Тормоз працює. Витягуємо мотор. Ви всі знаєте вже, як то все розбирається. Так, тут все помащено. Це добре. Хоч щось добре. Тут закручено. Відкрутилось. Таке вже хотілося би помити, таке засмальцоване. Ми це все будемо мити. Так, шайбочку добре заклав. Це теж тут вже трошки виробітку має, але нічого. Все на синьому герметику. Ой, синьому. Червоному, вибачаюся, бо я деколи можу не то сказати. Так що вибачайте. Так, тут болтики є. Мені здається, що болтики він попутав. Десь він закрутив не туди болти. Бо тому що сюди на кришку йдуть без зубчиків з долини.
А в нас тут з зубчиками. Бачите, зубчики мають з долини. Для того, щоб зажимати краще, щоб не відкручувалося. А сюди на кришку йдуть просто голі. Зараз ми будемо шукати, де вони. Скорше всього, що він десь з долини їх закрутив. Все має бути на своїх місцях. Так, а ти? Так, це на місці. Ну, а це, певно, що ні. Все, це є, тут цього не було. Певно, дома лишив, що буде нести. Цей теж не звідси. Має зубчики з долини. Ну, хоча б чисто. Ага, і нове магнето. Ну, нове магнето може і не робити. Тут вже, дивлюся, пішла з одного боку затерло катушку. Може, то і іскри нема. Ну, бензина ніби свіжо. Це закручуємо, це закручуємо, щоб ми не повиливали зараз. Взагалі можемо це забрати, воно не буде нам ох, мішати. Тут він не хотів помити, вон скільки тирси. Ніби і собі робив, але не хотів гарно зробити. Зато тут, дивіться, які вже труби прокачені. Вже така діра, що там вже ніякий нагар не затримається. А воно тут мінімально зроблено, щоб часом тирса не вилетіла. Ну, я теж так розширяю, але не настільки. Це вже забагато. Глушитель дуже в сильному нагарі, його теж треба буде чистити. Так, це сюди, це сюди. Ух ти що, ти що. А у нас тут капець, такий задир. Він так і не зрозумів, з чого в нього все пішло не так. От тому він і запоронув поршню. Походу, йому треба міняти масло, то що він має дома. Вся проблема в ньому. Замінить масло і буде працювати в нього все. Так, я вже знайшов перший болтик від кришки. Ось він. Він гладенький. Це від кришки. Ще один десь має бути. Нижній той, що треба. Сюди йде теж з зубчиками, він прижимає шайбу. Так, цей ж з зубчиками. Цей той, що має бути. Він же щось трошки попідрізав, чи що. Щось він тут такий думав, мудрував. Катушку позатирав трохи. Нічого страшного.
Так, а в нього та сама історія. Що на тій запоров і не зрозумів, що сталося. Купив нову поршневу і його далі це не навчило. І він зафігачив. Так і назвемо це відео. Ремонт після ремонту. Так, нам ще треба один болтик десь знайти. Скоріше всього, що ось він. Від кришки. Два є. Ще один десь. Так, все. Всі на місці. То що, ну, я їх вже закладу там, де вони мають бути. Так, це відкручено, це відкручено. Скільки бензину? Він, певно, дуже довго хотів завести її. Але він сказав, що вона завелася, трошки поробила і перестала працювати. Каже, певно, що всього, що проблема в прокладці, бо я її десь не загубив чи не поставив. Оцю. Я думаю, воно і без нього би завелося. Так. Так. Мені от цікаво одне. Насос аж вище. Ну, з маслом. До масла я не лізу, бо тому що за масло мені ніхто нічого не казав. Тут за самодіяльність ніхто не доплачує. Мені цікаво, та, фірма Вінзор, чи він поставив все таке воно в зборі було, чи як? Чи він збирав? Чи воно куплено було все в зборі? Але ні, він ж колінвал ставив. Так що все ясно. Забираємо звідси колінвал. Шкода, що вже не рідний шків. А вже чий він? No name. Навіть не пише, чий він. Оцей магнето. Воно навіть може бути криве. Незрозуміло яке. Може навіть від нього бути така досить нормальна вібрація. Так, це все ми вертаємо в ту коробку. Ну, це лишні витрати. Купити поршневу, блін, за цю поршневу йому може би обійшлося цілий, ну, ремонт. Нам всього треба було поміняти поршень, бо гільза задирів немає. Нам треба просто замінити поршень, і було би щастя. І він би ще працював. І не треба купляти оцей хлам. Ну як хлам, я не знаю. Може і не хлам, може в людей воно працює. Я цю поршневу ще не ставив, чесне слово. Десь на китайці ставив, а от на штіля ще ні. Так, герметика тут досталь. Можна ще. Каже, я ж там сальники нові поставив. Каже, нічого страшного.
А, тут якесь то тефлонове покриття. І воно злізло разом. Якась така хрень. Тут є якась царапинка одна. Тупо так видно, ніби його перелило бензиною. Все в бензині. Ну не знаю, я йому сказав, що я поставлю оригінально і буде щастя в вашій хаті. Будете мали чистий спокій. Сальники не знаю, що за фірма. Коротше, далі ви вже знаєте, якщо я розбирав. Зараз я то все мию чищу. Ще заміню, поставлю свої сальники, не знаю, може це оригінальні, не оригінальні. Ну на оригінальних пише теж штіль ніби. Тут пише просто Бао якесь. Бао-тао. Мию, чищу. Показувати, збирати. Ну всі просять за деталі. Зберемо детально, бо я ще хочу показати ось, ну, типу, навіть зараз от вам покажу. Бачите? Тут я зараз ближу. Є хоч на чому порівняти. Ну, хоча б воно тут натерло. Ось в цьому місці, де прикручується катушечка. На штілю є площадка. Зразу видно. В цьому місці є площадочка. Тут її нема. Тут навіть тако подивитися, навіть. Видно, що коло підпиляне, коло не підпиляне. Ось. Тут теж чітко видно. Там видно, що не чіткий круг. Коло підпил. Тут нема. Так що це маєте, це дуже важливо. Так що я це все зараз мию, чищу і покажу, як я буду це все збирати. А що, треба щось записувати. Вибачайте, не вийшло вам показати, як я його збирав. Ну, не вийшло, не мав часу, треба було швиденько зібрати і віддавати людині, бо тому що зараз знімати треба помалу, може хтось прийде, треба виключати. Треба було швиденько взяти і зібрати. Вам просто показую, що він працює. Все працює. Ну, ще немає такого старту. Я думаю, що надінемо кришку, типа, воно перекриє, нема кришки, не приніс. Принесли отак, як є, розібраний. Ще би хотілося попробувати з кришкою, як він буде працювати. Ну, було дуже багато неправильно все зібрано, все я поправив, все зібрав, все мало би працювати. Так що ось таке відео, не знаю. Розборку вам показав корисного, зборку вже не показав. Може буде більше часу, якось не буде Покажу вам ще нормальну зборку. Але в мене, здається, десь є відео, як я збираю, розбираю, не знаю, чи це потрібно кожен раз це робити. Так що, ось таке відео такого штіля. Як то, Френкенштейн, чи як він називається. Ручку я знайшов, 600 гривень десь буде коштувати, але коли вона приїде, я не знаю. З розборки оригінальна штілівська ручка. Ну, це вже хоча б не 1000, чи 900, чи скільки там вона коштувала. Так що, до зустрічі!